Цю будівлю в центрі Миколаєва впізнає кожен мешканець міста. Будиночок з башточкою є одним з найбільш відомих та давно став неофіційним символом і візитівкою Миколаєва. Хтось пам'ятає це місце як кафе «Садко», а хтось як бар «Ассоль» або ж будівлю банку. А взагалі у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому тут почала свою роботу перша трамвайна підстанція Миколаєва. А поки підписуйся на МикВісті, аби бути в курсі подій міста. Трамвайна підстанція постачала енергію трамвайне депо, будівлі вагоноремонтних майстерень та управління. На жаль, історія не зберегла ім'я автора цієї будівлі, але результат його роботи вражає до сих пір. Проте проіснувала за призначенням вона усього до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Енергоспоживання зросло та виникла необхідність збільшення потужності, тому позаду неї побудували більш просторе приміщення для агрегатів. Тож потреба в першій підстанції відпала. З неї вивезли обладнання і до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року будівля пустувала. Ну а далі ви вже знаєте, що було після. Кафе «Садко», бар «Ассоль», будівля банку. Зараз же історичну будівлю першої трамвайної підстанції Миколаєва збираються продати. Її оцінили у три з половиною мільйона гривень. Як думаєте, що буде на її місці цього разу? Діліться у коментарях.